Привіт-привіт, пташечки. Ну що, починаю знімати влог. Ми зараз з Назарчиком приїхали. Ой, так. Зараз з Назарчиком приїхали на майданчик тут, таку зону відпочинку. У нас є десь п'ять кілометрів від нашого дому. Є дуже класний, дуже класна зона відпочинку в новому мікрорайоні. Зараз вам покажу. Тут просто нереально, просто супер. Позаду ліс, тут в нас озеро, тут по лівій стороні теж ліс.
Думав люди.
Зараз покажу. Зараз ідемо, синок. Так, бачите, ось це, це новий мікрорайон, там озеро, там такий лісочок і ще позаду в нас лісочок. Дивіться, бачите, тут багато таких зон для відпочинку навколо ось цього озера. Це вибудований новий мікрорайон, тут, здається, ще ніхто і не живе. І ось там, а тут озеро, і там, і там. Дуже багато дитячих майданчиків і зон відпочинку. Коротше, мені тут дуже подобається. Це я ж кажу, десь близько п'яти кілометрів від нашого будинку. Лежачки, там гамаки за ось цим пірсом гамачки там. Ми потім підемо, я вам все покажу. Так що. А ми зараз ідемо там. Тут маленька така а, зона для дітей, і а, там з іншої сторони теж ще багато зон для дітей, дуже класних. І тут а, немає піску ось цього на майданчиках. Тут зроблено все таке, не знаю, все таке м'якеньке, прорезинене. От у нас в Харкові, я пам'ятаю, майданчики, багато таких майданчиків було, чи не всі. Зараз покажу вам. Ось таке, бачите, воно, воно таке м'якеньке. Тобто, як дитина навіть впаде, то воно не тверде. Гайдайся. Так, бачите? Там лісочок. Літачок, синок, літачок. Дивись. Мрію і бажаю, і тримаю пальчики, щоб е, якнайскоріше в Україні літали пасажирські літаки. Дуже тут класно взагалі, просто супер. Так, буду вам знімати. Зараз ми тут пограємось і як підемо туди далі, буду вам ще знімати. Там дуже класно. Просто хочу, щоб ви послухали, як ці пташки співають. Знову літак. Так? Знову літак. Де ти, де ти? Покажись. А, ось.
Це не пасажирський літак. Послухайте, послухайте, як вони співають. Скоро, скоро весна. Допомогти? Зараз. Так, ідемо, подивимось там, чи є гамаки ще. Щось я їх не бачу. Познімали. Познімали і ще не повісили. Ось там на тих стовпчиках були гамаки. Ну, значить, тут на лежаках зупинимось. Тут посидимо чи йдемо далі? Погодка сьогодні просто пісня-казка. На сьогодні, до речі, по таро вийшла карта Сонце, а сонце якраз може говорити в буквальному сенсі про сонце, про хорошу погоду. Так що насолоджуємось. У нас привал, рулет з яблуками з попереднього якогось мого відео. Дуже смачний. Роблю дуже часто, він у нас просто уходить за один вечір, на ранок залишається пару шматочків. Цього разу я ще додала курагу, що курага була. Тож, рулет, кава і озеро, і пташки співають, і сонечко. Дуже класно. Робіть рулет швидко і дуже смачно. М. До речі, ми раз зробили з самими яблуками, і мені, мені ось так з сухофруктами подобається більше. Або тоді нужно, або тоді, як самі яблука, тоді може більше яблук давати. Бо з самими яблуками був сухіший.
Так що, але дуже смачно, ну прям дуже-дуже. Я, до речі, я не знаю, можливо, мені все ж таки зробити окремий канал для, для таро та нумерології. От думаю, думаю собі, не знаю. Як ви думаєте, що ви на то, якщо для таро та нумерології зробити окремий канал? Думаю над цим. Що ви думаєте? Напишіть. Взагалі, пишіть коментарі, чого ви мені не коментуєте нічого. Ви ж не пасивна аудиторія, правильно дивитесь, то коментуйте. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте, давайте. Так, бачите, скрізь стоять ось такі столики, крісла. Ну, немає гамаків. Гамаки, гамаки зняті і ще не повісили назад. Вон тільки стовпчики стоять. І там теж, бачите, різні такі столики, лавки, скрізь, скрізь. Дуже-дуже класно тут, реально, стільки е, зон відпочинку. Так, рухаємось з вами далі до наступних майданчиків, до наступних зон відпочинку. Тут, бачите, ще один дитячий майданчик маленький. Назарчик там вже бавиться. Скрізь лавки. Так, клас, тобі подобається? Так? Супер! Ціни тут на квартири, звичайно, просто космічні. На оренду теж неймовірно високі. Водичка там. Водичка. Неймовірно високі ціни і на оренду, і на покупку. Ну, класно тут зроблено, але, але, але. Варто просто приїхати з іншого мікрорайону тут. Зараз ми ще тут трошечки погойдаємось і підемо далі, бо там ще багато-багато-багато всього цікавого. Вертаюсь за кавою, забула, забула свою каву на, Боже, на траві. Поставила каву, чашку з кавою забула. Тож вертаємось по каву і підемо зараз далі там гратися. Так, ми рухаємось далі на наступний, на наступну локацію. Туди, туди, так. Там вони якісь малявки з садочка прийшли гуляти. Вон там, бачите, вже видніються лежаки, альтаночки, там теж є пірс а, до озера. Зараз пройдемося.
Дивіться, вже є котики. А, та, як би не було, але все циклічно в цьому світі. За зимою приходить весна. За темрявою світло. Так, ось підійшли ми ще до одного місця. Руку дати тобі? Ну, тримайся, давай. Так. І тут теж, бачите, скрізь столики, альтаночки, лежачки. Просто, ну, чудово. Мені дуже подобається. Ви знаєте, як то мені щось подобається, то я буду нахваляти аж до, <laughs> аж до нудоти, бо мені реально подобається. Там пірс такий класний, а там ще он майданчик далі. Зараз підемо на той майданчик. Бачите, скільки дітей там. Певно, садочок якийсь вийшов гуляти. Так, машинка прибирає, так. Ну що, на майданчику там е, дуже багато дітей було з садочка, нічого вам там не змогла зняти. Зараз ідемо тут, е, господи, то йдемо до... Тут майданчик класний, ну тільки, я ж кажу, багато діток не змогла зняти, там садочок гуляє.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again.
And again. And I'm paranoid, what's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
Підійди з другої сторони. Так. А от гуди, дивіться, Мак. Ось сидять два. Бачиш? Так, ще один.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again.
А он там ще гуде. Бачиш, на березі.
For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. I guess you're really good at saying what you mean.